І це музичне вітання звучить для іменинниці Надії Миколаївни від донечок та всіх рідних.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива в цей день і повсякчас. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, Щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Сьогодні, 2 квітня, свій славний ювілей святкує наша прекрасна іменинниця, найкраща, найдорожча людина в житті кожного, хто сьогодні її вітає. Бо тому що для кожного із них вона по-своєму дорога. Тож це вітання сьогодні з таким гарним, прекрасним ювілеєм, відмінним ювілеєм, бо тому що це ювілей дві п'ятірки, 55-ліття, вітання для найдорожчої нашої іменинниці, яку звати Вітвіцька Надія Миколаївна. Зараз вона за кордоном, але всі рідні дуже щиро хочуть привітати її з такою гарною датою, з таким гарним ювілеєм і побажати, наша дорога, всього вам найкращого, доброго, щирого, бо тому що ви для них безцінна. Тож приймайте ці гарні вітання, найкраще побажання, щирі слова вдячності, любові і побажань від ваших найдорожчих. В першу чергу хочуть вас привітати ваша мама Марія, також мама Ольга, чоловік Петро, донечка Мар'яна з чоловіком Василем, внучки Алінка і Веронічка, донечка Оксана з чоловіком Мішою, внучка Іринка і маленький Тадейчик. Також ще до побажань приєднуються ваші свати і вся ваша прекрасна дружня родина. Дорога наша, найдорожча, донечко, дружино, мамо, бабусю, свахо, ми тобі бажаємо сьогодні безліч, безліч, багато, просто найщирішого всього і найкращого. Щастя, здоров'я, добра. Будь такою, якою ми тебе любимо і знаємо. Завжди доброю, щирою, надійною, такою, яка всім нам і також всім людям бажає тільки найкращого. Будь коханою, будь здоровою, будь бажаною, будь щасливою. Нехай всі мрії, всі бажання, всі плани на твоє велике майбутнє неодмінно збуваються. Так говорять ваші рідні. Хочуть побажати вам дійсно всього найкращого, бо тому що хто, як не ви, є для них дійсно як та берегиня їхнього роду. Найкраща мама, це є саме головне. Ваші донечки сьогодні присвятили вам таку гарну пісню, бо тому що дуже би хотіли повернутися хоча б на маленьку таку мить в те щасливе, безтурботне дитинство поряд із вами. Також хочуть щиро подякувати за те дитинство, хочуть подякувати за всі ваші мудрі поради, настанови, за ваші слова, за те, що ви завжди своїм дійсно світлим розумом і великим мудрим материнським серцем вмієте знайти правильне рішення будь-якої їхньої маленької чи великої проблеми, знайти правильне рішення, потішитися з ними, підтримати їх і своїми великими, великими такими щирими обіймами обіймати і дарувати тільки своє найкраще таке тепло, яке може віддавати тільки мама. Вони за це Безмежно вам дякують і, звичайно, що хочуть сьогодні сильно вас обійняти, поцілувати і сказати ще більше, більше красивих слів, бо тому що ви заслуговуєте їх дуже багато. Але навіть, напевно, і немає на світі скільки слів, скільки хотіли би зараз сказати вам ваші дівчата. Бо тому що я знаю, я бачила, коли вони замовляли, робили це замовлення, ви знаєте, так хотіли, щоб то було все якось так найкраще, і фотографії ваші, і слів багато сказати, бо тому що ви для них дорога, ви для них дійсно ота сама-сама така, яка може бути найдорожча людина в житті, це є ви. І вони цим пишаються, пишаються тим, що мають таку маму і для своїх дітей бабусю. І, звичайно, що ваш чоловік передає вам найкраще вітання, бо тому що з вами, з ним пов'язане все, що найкраще є в його житті, найщиріші почуття, найкраща доля його, бо тому що якби не ви, не було б у вас прекрасної такої сім'ї, не було б у вас донечок, онуків, не було б йому ким і чим пишатися і заради кого жити. Цінує вас, кохає, любить і, звичайно, дуже щиро вітає. І, звичайно, ваші матері, бо тому що хто як не мама, хто як не попереживає за нас, не помолиться, тим більше, що ви далеко у світах. Передають вам найкращі побажання, завжди тримають за вас свої кулачки, завжди за вас моляться, переживають, благословляють вас на все найкраще і зичуть вам тільки добра, здоров'я і радості в житті. Ну і ваші свати, бо тому що з ними також у вас пов'язані найкращі події вашого життя, бо якби не свати, ви б не мали своїх вже зятів в сім'ї. Тому всі дуже щиро вас люблять, дуже вас вітають і, звичайно, що зичуть вам добра, радості на многії літа. Будьте здоровою, будьте щасливою і завжди такою любимою своєю родиною і такою прекрасною сім'єю. З ювілеєм! Передаємо найщиріші вітання.